Доброго дня! А, Зараз я вас буду знайомити з чудовою квартирою, яка розташована за адресою місто Київ, Голосіївський район, вулиця Героїв Маріуполя, сім. До речі, це сьомий поверх. А, Квартира трикімнатна, а, з гарним плануванням, і зараз я вам все покажу докладніше. При вході в квартиру розташований такий невеликий придбанник, де можна залишати свої верхні речі, а, залишати взуття. Також є е, домофон з відеонаглядом. Далі йде коридор, який розходиться на три кімнати і кухню. Ну, давайте потрошку знайомитись. Перша кімната в таких е, гарних світлих тонах. До, до речі, квартира з ремонтом, повністю готова до проживання. Е, Велика шафа купе, е, великий гостьовий диван. І ми виходимо на балкон. Балкон заскляний. Е, Вікна виходять на школу. До речі, тут розташовано три школи, якщо я не помиляюсь, шість дитячих садочків. Тобто дуже багато, дуже гарна <laughs> інфраструктура для дітей. Так, це перша кімната, це вітальня. А, друга кімната — спальня, світла, в таких приємних також світлих тонах, Д- велике двоспальне ліжко. Вікна виходять е, на інший бік. Бачите, встановлені москітні сіточки і е, вікна металопластикові. Так. Є кондиціонер загальний на всі три кімнати. І е, третя кімната також спальня, світлі тони, така дуже приємна світла квартира. Е, також вікна виходять на Героїв Маріуполя. З коридора ми потрапляємо теж в такий невеличкий коридор, де розташований туалет, санвузол роздільним, встановлений великий бойлер на вісімдесят літрів і ванна. Ванна світленька, гарненька, з чудовим ремонтом, з гарним ремонтом. І кухня. Кухня з газовою плитою, а, з кухонними меблями. Газова плита, так. Металопластикові вікна і гарненький вид з вікон. Так що звертайтеся. Е, Хто ж в пошуках гарної трикімнатної квартири в Голосіївському районі, будь ласка, телефонуйте. А, Телефони в оголошенні.